Усіх вітаю. Закінчив зборку базової комплектації базової моделі Роша або Руда. Можливо використовувати і там, і там за призначенням. Як то кажеться, вийшло доволі універсально. Це базова комплектація, корпус, шток базовий, двигун, датчик, контролер. Також роз'єми самого контролера і живлення самого контролера. Знаю, ось так. Датчик є. До цієї бази можливо під'єднувати е, різні подовжувачі, різні рукоятки. Тобто, наприклад, ось така базова рукоятка для руда. Кріпиться і отримуємо ось такий гачок, на який можливо встановлювати рукоятку, за яку потім братися і працювати як рудом. Також сюди можливо встановити ось такий адаптер. Це Thrustmaster або virpil. Ось сюди теж також кріпимо. Або з цієї сторони, або з цієї сторони, як, кому як зручніше. І також можна нагвинчувати рошевську рукоятку від virpil, наприклад. Якщо це дуже близько до вісі цієї механіки, можна використовувати подовжувач. Наприклад, звичайний алюмінієвий профіль, який також накручується на базовий шток, і потім на цей конець також встановлюється адаптер. І ми маємо доволі длинний рычаг, довгий рычаг, який можна використовувати потрібної вам довжини. Тобто придбали коротший, буде коротше, придбали довгий, буде довше. Зараз підключимо. Під'єднав живлення дванадцять вольт і Type-C U S B від комп'ютера. Блок живлення вмикаємо. Починається самокалібрування.
Ні, це стандартна процедура FFBeast. Для налаштувань запустив програму Control Setup. Ось він уже активований. Налаштування датчику. Приблизні поки що налаштування інших параметрів. В ефектах угол поворота на самому двигуні сто сорок два градуси. Сама механіка, звісно, менше, десь близько, мабуть, сімдесят градусів. Ось переміщаю і йде від максимума до мінімума, від упору до упору. Спробую заміряти нагрузку максимальну з цим двигуном. Десь біля дев'яти, дев'ятдесяти кілограм на такому рычазі. Звісно, якщо буде дов-, більш довгий, то буде трохи зменшуватися сила опору цього двигуна. Ну, двигун тут не самий мощний, тобто, якщо його замінити, то нагрузка буде значно більшою. Ну, як на мій погляд, для Руда або колектива, род, ру-, Руда або Роша достатньо і такого навантаження. Ну, практика покаже, коли установлю звичайну рукоятку від virpil Рошевську, то побачимо, наскільки він буде міцний. Для закріплення цього блока на вашому льотному місці, кокпіті, так би мовити, можливо використовувати ось ці виступи, до яких можна кріпити профілі як з одного боку, так і з іншого боку. Також встановлювати його можна як в вертикальному положенні, також в горизонтальному положенні або в якихось промежуточних кутах, на які ви налаштуєте своє робоче місце. Ну, для використання рудом це вертикальне положення, більш зручне. Для роша під якимось определенним кутом, коли ру-, В нижньому положенні буде майже горизонтально проходити, ну а в верхньому можна обмежити переміщення або фізично вкладкою в цю дугу ограничителя ходу, або програмним. Програма дозволяє використовувати налаштування на фіксацію на определенних кутах відхилення механіки. Ще раз нагадаю, це базова комплектація. До неї може додаватись по бажанню за окрему оплату подовжувачі, адаптери, а також декоративні накладки на бік корпусу, щоб закрити контролер і верхню частину корпуса. Також нижню частину можна закривати накладкою, або ось така накладка буде, на яку можна виводити роз'єми на низ, якщо вони отут будуть заважати збоку. Ось такий комплектик. Все, всім пока.